Побудував собі кримінальну справу. Директор івано-франківської будфірми завдав власному підприємству збитків на понад шістсот тисяч гривень. Поліція викрила його у вчиненні економічного злочину. Відтак оголосили підозру тридцятидев'ятирічному посадовцю за фактом зловживання повноваженнями. Його незаконна комбінація спричинила значні фінансові втрати підприємству.
Поліцейські встановили, що директор будівельної фірми, використовуючи своє службове становище, умисно уклав декілька договорів, які завдали товариству з обмеженою відповідальністю майнових збитків. Зокрема, у грудні дві тисячі двадцять третього року, діючи від імені товариства, посадовець уклав договори поруки та іпотеки, забезпечивши зобов'язання третьої особи, що не мало жодного відношення до діяльності товариства з обмеженою відповідальністю.
Фігурант використав майно підприємства як заставу для забезпечення чужих зобов'язань. Це одне з нежитлових приміщень на вулиці Хіміків. Відтак, це пряме порушення його службових обов'язків.
В результаті невиконання зобов'язань третьою особою будівельна фірма втратила право власності на нежитлове приміщення, вартість якого перевищує шістсот тридцять тисяч гривень. Дії підозрюваного слідчі кваліфікували за частиною другою статті триста шістдесят четвертої з позначкою один Кримінального кодексу України.
Наразі слідчі встановлюють повне коло осіб, причетних до скоєння економічного злочину. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.